Українська народна казка «Правда та кривда». Жили колись два брати, один багатий, а другий бідний. Ото раз і зійшлися вони та й забалакались. Бідний каже: "Як гірко в світі жити, а все краще по правді". А багатий каже: "Та де ти тепер ту правду знайдеш? Нема тепер правди на світі, тепер скрізь сама кривда. Кривдою краще жити". А вбогий на те не пристає. "Ні, брате, краще правдою". Тоді багатий каже: "Ну, гаразд, давай б'ємося об заклад. І підемо ми з тобою людей питати. Кого стрінемо, того й спитаємо. І так до 3 разів. Як на твоє скажуть, то вся моя худоба твоя буде. А як по-моєму, так я твою худобину заберу". Убогий каже: "Добре". І пішли вони дорогою. Ідуть, ідуть, зустрічається їм чоловік. Йде з заробітків. От вони до нього. "Здоров був, чоловіче добрий." "Здорові. А що ми тебе хочемо попитати? То кажіть. А як на світі лучше жити, чи по правді, чи кривдою?" "Добрі люди, — каже чоловік, — де ви тепер правду знайшли? От я скільки робив, робив, а заробив, як кіт наплакав. Та ще й з тих грошей вивернув хазяїн. Де вже там правдою проживеш? Лучше жити кривдою, ніж правдою". "Ну, брате, — каже багатий, — оце тобі раз, моя правда". Зажурився вбогий. Пішли собі далі. Зустрічають вони вже купця. "Здорові, добродію?" "А здорові. А що ми у вас попитати хочемо? Ну, то скажете. А як на світі лучше жити, чи по правді, чи кривдою?" "Люди добрі, де ж таки його правдою проживеш? Тут як почнеш продавати, то 100 разів і збрешеш, або піддуриш чоловіка, а то й не продаси". Та й поїхав собі. "Оце тобі вдруге моя правда, — каже багатий. Ну, бідний ще дужче зажурився. Ідуть вони далі. Ідуть, ідуть, зустріли пана. "Здорові, пане!" "Здорові будьте. А що ми вас спитати хочемо? То питайте. А як на світі лучше жити, чи правдою, чи кривдою, хочемо знати?" "Добрі люди, де ж тепер та правда на світі? Правдою не проживеш. Це мені, якби правдою жити, так…" Та й не доказав, поїхав собі. "Ну, брате, — говорить багатий, — вертаймось додому та віддавай мені всю худобу". Іде той бідний додому, та так його журба й хилить. Забрав багатий брат усю худобу, тільки хату й кинув.
Поки живи, каже, бо мені не треба зараз, а згодом шукай собі іншої хати. От сидить бідний із своєю сім'єю, і хліба шматка в хаті нема, і заробити ніде, бо хліб скрізь не вродив. Терпів убогий, терпів, діти кричать. Узяв він мірку та й пішов до багатого брата просити хліба. Дай, каже, братику, хоч мірку якого там борошна чи зерна, нема чого їсти, діти з голоду пухнуть. А той каже: дай я тобі око вийму, то тоді дам мірку борошна. Думав той бідний, думав, мусив згодитись. Виймай, Бог з тобою, тільки дай чого їсти. Дав йому мірку багатий борошна, той узяв, приносить додому. Жінка, як подивилась на нього, так і скрикнула. Що це, чоловіче, з тобою зробилося? Де ж це око твоє? Та де? Брат забрав. Та й розказав їй. Поплакали вони, пожурились, та й живуть тим хлібом. За тиждень чи там за скільки, знову ж не стало хліба. Узяв той чоловік мірку і знов пішов до брата. Дай, каже, братику, хліба, бо вже того не стало, що ти мені давав. Ну, то дай друге око, тоді дам мірку хліба. А як же я, братику, буду без очей на світі жити? Уже ж ти одно вийняв, змилуйся, дай вже так. Ні, дурно не дам. Або дай око, або не буде хліба. Мусив той бідний і на те пристати. На, виймай, Бог з тобою. От багатий брат узяв око, насипав мірку хліба, і той сліпий узяв та й пішов додому. Так сяк, за те не держачись, прийшов він додому і приносить той хліб. Жінка, як на нього глянула, аж перелякалась. Як же це ти, чоловіче, та будеш на світі жити без очей? Ми б якось роздобули хліба, а тепер... Плаче сердешна так, що й слова не йдуть з рота. Тоді чоловік каже: не плач, жінко, будемо жити так, як Бог милосердний дасть. Не один же я на світі темний. Є багато сліпих, та й живуть таки якось і без очей. От скоро й того хліба не стало. Чи багато там його мірка, а їсти ж є кому, бо сім'я. Ну, тепер, жінко, до брата вже годі ходити. Відведи мене за село під ту велику тополю, що над шляхом, на роздоріжжі. Там мене покинеш на весь день, а ввечері прийдеш та візьмеш мене додому. Хто йтиме або їхатиме, то, може, подасть шматок хліба. От жінка відвела його туди, посадила під тополею, а сама вернулася назад. Чоловік той сидить. Хтось там трохи подав йому. Далі вже вечоріє, а жінка забарилась. Узяв чоловік і хотів сам додому йти. Але не туди звернув і не потрапив додому.
Іде та йде, і сам не знає куди. Коли чує, ліс над ним шумить. Доводиться йому в лісі ночувати. Побоявшись звіра, чоловік виліз так-сяк на дерево та й сидить там. Коли це опівночі, прибігають на те місце під той дубок нечисті, і з ними їхній ватажок. От і став той ватажок питати, хто що зробив. Один і каже: я таке зробив, що брат братові очі за дві мірки жита повиколював. Добре ти зробив, та ще не так, каже ватажок. А як же? Як той сліпий протре свої очі тією росою, що під цим деревом, то буде знов бачити. Ну, хто ж той чув, як хто ж той знав, що треба так зробити? Ну, а ти що зробив? Питає ватажок другого. А я в такому-то селі всю воду повисушував, що й крапельки нема. А носять її туди за 30 чи за 40 верст, і багато там пропадає людей. Добре ти зробив, та ще не так, каже ватажок. А як же? Як хто відкине той камінь, що лежить на крайньому городі, то потече з-під нього вода на все село. О, хто ж той чув, хто ж той знав, що треба це зробити. Ну, а ти що зробив, питає ватажок третього. У такому-то королівстві у короля одна дочка. Так я й їй поробив так, що осліпла, і нічого лікарі не подіють. Добре ти зробив, та не так, каже ватажок. А як же? Та як цією росою, що під цим деревом їй очі помазати, то вона одужає. О, хто ж той чув, та хто ж той знав, що треба це зробити? А чоловік сидить собі на дереві та все чує. Ось як уже розлетілися вони, зліз він із дерева, помазав очі тією росою і став бачити. Тоді думає: мені Бог поміг, поможу ж і я людям. Набрав цієї роси з собою в пляшку і пішов. От пішов він до того села, де води нема. Не доходячи до села, зустрілась йому бабуся, несе пару відер на коромислі. От він поздоровкався та й каже: а дайте мені, бабусю, напитися. Синочку, я ж її несу за 30 верст, а поки дійду додому, половину розхлюпаю, а сім'я в мене велика, пропаде без води. Я, як прийду у ваше село, надам води на всіх. От вона дала йому напитись, та така рада, та така рада, та мерщій у село та розказала людям. Люди ймуть віри і не ймуть. Виходять йому назустріч, вітають його. Чоловіче добрий, зарятуй нас від видимої смерті. Добре, каже, тільки помагайте мені. Ведіть мене до вашого крайнього городу. Привели вони його, почав він шукати, почав шукати, шукав, шукав і знайшов той камінь.
Як узялися гуртом, підважують той камінь та зсувають його. На силу таки зсунули. А як і сунули, то вода з-під нього й ринула. Як пішла, як пішла, так скоро й криниці, і ставки, і річки скрізь стали повні водою. Люди так і зраділи, дякують тому чоловікові, надавали йому і гроші, і худоби. Сів він та й поїхав. Їде та все розпитує дорогу в те королівство. Може, й довго їхав, але ж таки доїхав. Приїздить до королівського палацу та й питає людей. Я чув, що у вашого короля дочка не дужає. Нічого з нею лікарі не подіють. То, може б я її вилікував? Ей, чоловіче, куди тобі? Тут такі лікарі та й ті нічого не подіють, а ти й подавно. То отже ж таки скажіть королеві про мене. Вони не хотіли, а він наполягає. Нема що робити, сказали. Кличе його король до палацу, привели його, і постав він перед королем. Ти можеш вигоїти мою дочку? Можу, відказує. То коли вигоїш, дам тобі все, що схочеш. Повели того чоловіка в тій покої, де лежала королівна, помазав чоловік тією росою королівні очі, так вона й стала бачити. Тоді король такий уже радий, що й не сказати. Скільки тому чоловікові багатства надавав, що вже кіньми він його повіз додому. А тим часом жінка його бідує і не знає, де її чоловік. Думає вже так, що й на світі його нема. Коли це він приїздить уночі і стукає у віконце. Жінко, відчини! Вона почула голос, пізнала та так зраділа, вибігла, відчинила, веде в хату, думає, що сліпий. А засвіти, жінко, говорить чоловік. Та засвітила, як глянула на нього, та ж руками сплеснула. Видючий чоловік. Ой, слава ж тобі, Господи, слава ж тобі, милосердний, та як же це тобі зробилося? Розкажи, чоловіче. Стривай, жінко, попереду треба худобу порозносити. Як стали зносити худобу, куди тепер тому багатому братові до цього? Ну, так ото вони забагатіли та й живуть. А багатий брат дочувся про це та й прибігає. А як це, брате, що ти видючий і забагатів? Той не потаїв, розказав усе. Так та й так. От багатому братові закортіло ще більшого багатства придбати. Тільки ніч прийшла, зараз він нишком у той ліс та виліз на те дерево та й сидить. Коли так опівночі прилітають і знову ті нечисті із своїм ватажком.
От і збалакались. Що воно за знак, ніхто не знав, а вже сліпий брат видючим ходить, і воду пущену із-під каменя, і царівна одужала. Це ж нас хтось, мабуть, підслухує. А давайте лиш шукати. Кинулися вони шукати, та на дерево, аж там той багач. Та вони його як схопили, та як надавали йому стусанів, то той брат багатий на силу Божу рано додому повернувся і більш заказав нікого ніде не обдурювать, бо знав, що за це прийдеться все одно розплатитися. Брати помирилися і живуть дружно, а казці тут кінець.